І танго, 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 в голові нотний зошит, ти з розуму сходиш. Не треба подяки за легкі манери, просто подрочиш хочеш. Візьму на тусовку на дачу, там ждуть пацани, тебе в баню запрошу. Не треба подяки, легкі манери, твій дешевий почерк. Я тебе взяв зі школи, ти миле ягнятко, так на мене дивились зелені ті очі. Я боявся десь ляпнути лишнього, не відпускали гуляти до ночі. Вчила завжди старанно, в голові не опилки, мама гладила коси дівочі. Щось пішло не по плану, і ягнятко тепер дуже моче. Ягня заблукала по клубам, носило ягня пастухами перебирало. Десь вина перепило, десь ягня нахапало, десь тошнило маленьке ягнятко вернулось додому, а на очах сльози. Просить маму ягнятко повірити, отравилось несвіжим покосом. Під носом кокосик, ягня не замітило, що прийшло босе. Ну правда, мамуню, причина в траві, ну правда, причина в покосах. Не вожу за носа, не вожу за носа, не вожу за носа. А.
І чесно, я вже бачив не одну історію таку про ягнятко, того ем, повірте мені, кожне ягнятко, ну, знайде своє.
Танго, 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 в голові нотний зошит, ти з розуму сходиш. Не треба подяки за легкі манери, просто подрочиш хочеш. Візьму на тусовку на дачу, там ждуть пацани, тебе в баню запрошу. Не треба подяки, легкі манери, твій дешевий почерк.